Вихованець Прилуцької ДЮСШ Гліб Квач став бронзовим призером на 15-х всесвітніх літніх іграх школярів, що проходили у Бразилії. Юний боксер каже, ще з дитинства займається спортом. Останні 2 роки робить це професійно.
Мені дуже подобається цей вид спорту. Сюди мене привів батько, і він мені одразу сподобався. До цього я займався дзюдо, а потім пішов у бокс.
Гліб розповідає, для того, щоб поборотися за право першості з юнаками з Чилі, Казахстану та Непалу, подолав довгий та складний шлях до Бразилії.
Ми їхали 3 дні, летіли 12 годин і півтора дня там на автобусі їхали.
Честь представляти Україну на всесвітньому рівні юний боксер виборов у бою, розповідає директор ДЮСШ Віктор Харченко.
В першу чергу став Гліб Квач Гліб став чемпіоном України на гімназіаді. І в зв'язку з тим, що він як чемпіон України, він був запропонований в склад збірної України для того, щоб представити нашу Україну, нашу громаду міста Прилук на таких дуже престижних змаганнях. Мені приємно те, що один з наших дітей, вихованців, ну, я скажу, показав дуже достойний результат на гімназіаді України і на гімназіаді всесвітній. Так що це дуже-дуже-дуже хороший результат для міста Прилуки, нашої області і України.
Анатолій Іллюхін, тренер-викладач відділення боксу першої категорії, розповідає, проаналізував роботу Гліба, знайшов сильні сторони юнака та допоміг напрацювати власний стиль, адже в його очах побачив головну мету – перемагати.
Десь приблизно місяців 8 назад, то есть я зрозумів, що у нього є лідерські якості і у нього є велике бажання перемогти. Це для спортсмена дуже важливо.
Здобувати нові перемоги планують і надалі, каже Анатолій Іллюхін.
Ми далі працюємо зараз, у нас вже ось 10 вересня їде чемпіонат України по «Спартаку». Потім 24 вересня перехідна Україна. Хто на цій перехідній Україні займає перше, третє місця, запрошується в збірну України.
Спільна робота адміністрації ДЮСШ, тренерів та батьків – запорука нинішніх та майбутніх перемог спортсменів міста, зазначає директор ДЮСШ Віктор Харченко.
Адміністрація школи приймає дуже активну участь при активній підтримці депутатського корпусу міської ради, керівництва там, допустим, міської ради. Ну, допомагають нам, але не стільки, як батьки. Але не стільки. Я розумію фінансові потреби, я знаю, що політичну ситуацію в місті, розумію, що військовий стан, але в мене своя думка на це. У мене діло думка в тому, що в мене діти воюють, я про це можу прямо говорити. На сьогоднішній день ми повинні думати фундамент майбутнього, а фундамент майбутнього – це наші діти. На сьогоднішній рік у нас найбільший медальний урожай на теренах наших прилук. У нас 15 золотих медалей, На чемпіонатах України. Це наші вихованці завоювали. 8 серебряних медалей на чемпіонаті України і 7 бронзових. Такого достатку медалей ніколи не було. Понімаєте, ніколи не було. Ну, я скажу так, я хотілося, щоб більша увага була до спорту нашого міста. Хотілося б. І я на це надіюсь, що з часом це буде. І воно просто необхідно. Здоров'я нашої нації заключається в тому, що діти повинні вести здоровий образ життя.
Юнак же ділиться, хоч і увійшов у трійку лідерів на всесвітній арені, головні бої попереду, а отже потрібно багато і наполегливо працювати.
Це велика перемога, але немає кінця удосконалення, і в майбутньому я займу перше місце. Я радий, що можу представляти Україну на європейському, а також всесвітньому рівні.